Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, зробіть це прямо зараз. Ось там червона або чорна кнопочка внизу. У сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про свої плани на жовтень, що я буду читати. Буде багато Dark Academia, звісно ж, буде багато цікавих книжок, а також розкажу про те, що читала у вересні і що читаю зараз, тому не перемикайтесь. Але перед тим, як почати, хочу познайомити вас з брендом кави, яку я буду пити у цьому відео. Це двадцять п'ять Coffee Roasters і їхня лінійка кави Тафлер. Я вже третій чи четвертий раз замовляю саме цю каву, саме цієї лінійки. Кожен раз пробую новий смак, щось заходить більше, щось заходить менше, але Terra, так називається ця кава, це просто попадання в сердечко. Просто сто відсотків попадання. Це суміш сортів арабіки з додаванням тридцятивідсоткової робусти, аромат волоського горіха та шоколаду, у смаку поєднується фундук і темний шоколад. І дійсно, смак кави неймовірно насичений. Насправді, у мене вже майже пуста упаковка, я її вже майже допила, тому можу вам сказати повноцінно чесний відгук. Кава дуже смачна, вона має горіхово-шоколадний післясмак, він дуже виражений, просто неймовірно смачно пахне, тому я дійсно можу її радити. двадцять п'ять Coffee Roasters – це українська компанія, вони виробники натуральної свіжообсмаженої кави. І мета їхнього бренду – це популяризація кави серед українців. І чесно, я повністю в любові з цим брендом. Мені дуже подобається те, що вони роблять, і те, наскільки якісно вони роблять. Саме тому я хочу подарувати вам знижку на ось цю прекрасну каву. За промокодом бук двадцять п'ять у вас є двадцятивідсоткова знижка на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. А тепер повертаємося до відео. Ні, ну кава дійсно смачна. Спочатку хочу розповісти вам те, що я прочитала у вересні. Насправді у вересні я прочитала не так багато, це всього лише три книжки, але з тим, наскільки виросло навантаження в університеті і так далі порівняно з літом, я вважаю це перемогою. Перша книжка мого вересня була «Біжи вовче». Я її вже в паперовому варіанті не маю, адже я обміняла її на одному з буксвопів, який пройшов буквально нещодавно. Але це не означає, що книжка мені не сподобалась. Я поставила книжці вісім з десяти. Вона на один вечір, але це буде прекрасний вечір, наповнений неймовірно гарною природою Швеції. Він буде наповнений роздумами про природу, про те, наскільки важливо бути свідомою людиною. Сюжет розповідає нам про сімдесятирічного єгеря на пенсії, який побачив вовка. Він зустрівся одного разу з вовком, і це змінило його життя. Це змінило фундаментально його сприйняття світу, він переосмислює абсолютно все своє життя, переосмислює те, що він робив. Єгерство – це полювання на тварин, якщо що. Але це несе для нього певні наслідки. І не тільки для нього самого, а й для усіх оточуючих. Книжка дуже класна, дуже цікава, вона дійсно допомагає зрозуміти багато речей, вона виводить на ці роздуми.
А ще там просто неймовірні описи природи. От заради описів природи цю книжку можна брати. Я б, мабуть, радила її в зимові читання, адже там зимова природа, тому ми ще про неї поговоримо в наступних відео. Наступна книжка, яку я прочитала у вересні, це «Острів проклятих». Я вже бачила екранізацію, я дивилася її два рази, і спойлер, це одна з моїх улюблених історій. Тема психушок – це взагалі окрема любов, насправді. Нарешті я змогла ознайомитися з оригінальною історією. Бачу дуже великий спойлер в тому, що написано в описі, але мені здається, що це вже спойлер, те, що я сказала, що це спойлер. Коротше, не читайте опис цієї книжки, краще беріть її просто через обкладинку. От так буде супер. Тому що коли я дивилася фільм, я взагалі нічого не знала. Ні, фі... ні про фільм, ні про персонажів. Я не читала опис, я просто подивилась, тому що він був популярний тоді. І це викликало в мене такі емоції. Я прочитала цю книжку за день, я тоді їхала у Львів по роботі, і в мене було багато часу. І я максимально її раджу. Я обожнюю цю історію, вона моторошна. Ти відчуваєш весь спектр емоцій від радості до дуже сильного жаху від того, що відбувається, до збентеження, до нерозуміння того, чи з тобою автор грається, чи з героєм автор грається, з ким взагалі автор грається, де реальність, а де вигадка, де гра з розумом, а де справжнє божевілля. Кошмарний світ безумства, контролю свідомості, параної часів холодної війни, роман не схожий ні на що прочитане раніше. Це ідеальна цитата, якою я можу описати цю книжку. К С Д зробили неймовірно гарний форзац. Просто подивіться на нього. А ще вона ідеальна для жовтня, адже там така холодна погода доволі, сильний дощ, шторм, вони знаходяться на острові. Коротше, мені здається, що ця книжка підійде для вашого атмосферного жовтневого вечора. Остання книжка, яку я прочитала за вересень, це була книжка «Людина, що підводиться» Абіра Мухерджі. Це теж детектив. Якось я грішу детективами останнім часом, мені дуже подобається їх читати. Для мене взагалі осінь – це пора детективів. Вересень був прекрасним на хороші книжки. Насправді вересень був вдалим на хороші книжки. Майже всім книжкам я поставила десять з десяти, які я прочитала, тільки «Біжи вовче» я поставила вісім з десяти, і «Людині, що підводиться» я теж поставила десять з десяти. Це неймовірно цікавий детективний історичний роман про Індію часів британської колонії. Тобто був момент в історії, коли Індією володіла Британія, і це була британська колонія. Все відбувається після Першої світової, коли імперії починають розпадатися. Дії відбуваються в Бенгалії, це найбільш політично активний регіон Індії, і там відбувається політично зумовлене вбивство. Адже вбито дуже важливу постать британської адміністрації, і не просто вбито, а жорстоко вбито, і ще й в рота покладено записку, де написано: «Англійці, прибирайтеся звідси, або вулицям Бенгалії потече кров». Тут дуже-дуже сильний намьок на те, що кров потече не бенгальська, а англійська.
Розслідувати це вбивство приїжджає капітан Вітгем, англієць, який воював в Першій світовій, втратив свою дружину, він не мав що робити в Британії, поїхав в Бенгалію, а саме в Калькутту, за пошуками нового життя, нової роботи. Перебрався туди разом зі своїм капітаном. І це насправді набагато більш глибокий роман, ніж просто детектив, ніж просто розслідування цього вбивства. Адже Абір Мухерджі вкладає в цю книжку безліч соціально важливих питань і тем. Наприклад, поводження з революціонерами, наскільки гуманно або негуманно з ними поводилися. Взагалі, тема імперії, наскільки вона доречна, наскільки вона має сенс або не має сенс. Расова дискримінація, нетолерантність, якась умовна моральна вищість. Також дуже яскраво постає питання національної свідомості, адже індійці починають розуміти, що щось тут не так, і вони починають боротися за свою націю, за свою країну і за свою незалежність. Дуже багатогранний, дуже цікавий роман, який дійсно варто прочитати. Чомусь він в нас не дуже популярний. І я хочу насправді зібрати в себе всю серію, адже перше знайомство з автором Абіром Мухерджі в мене пройшло просто на ура. В кінці вересня я почала читати ще одну книжку, але все ще не встигла її дочитати, тому розкажу, що читаю зараз. Це «Усі в моїй родині вбивці» Бенджаміна Стівенсона. І я не можу сказати, що ця книжка мені сто відсотків подобається. Вона насправді дуже важко читається на таку доволі тоненьку книжку. Я її вже доволі довго читаю. Як детектив вона мені на п'ять з десяти насправді. А от як сімейна сага з величезною кількістю сатири та чорного гумору, просто на десять з десяти. Трохи важко розібратися, хто до чого належить, хто яким, в кого які таємниці, хто кого вбив, хто де помер, хто вбивця і так далі. Читаю насправді не стільки заради детективної лінії, щоб зрозуміти, хто вбивця, а ось заради оцієї прекрасної сімейки і того, що в них там відбувається. У мене були певні очікування на цю книжку, які не справдилися. Я думала, що це буде щось на кшталт сімейки Адамсів, які якби вбивають, і типу, їм норм з цим, їм окей з цим, вони відомі тим, що вони там вбивають і залишаються невинними, залишаються на волі, але тут все насправді абсолютно по-іншому. І дуже багато всього цікавого вилазить про цю родину з розслідуванням цього основного вбивства. Я думаю, що я поставлю цій книжці шість або сім з десяти, і це сильно залежить від кінцівки. Тому поки що відкладаємо її і говоримо про інші мої плани на жовтень. Я обожнюю жовтень. Я просто супер October person. Тому я вирішила, що цього жовтня я просто зобов'язана виконати всі можливі осінні штучки, які існують. Я почала дивитися серіал Gilmore Girls, я пеку осінні пироги, я п'ю гарбузовий лате, я читаю книжки в стилі Dark Academia, і зараз ми поговоримо про книжки в стилі Dark Academia. Спеціально собі обрала якісь такі доволі атмосферні цікаві книжки, які, я вважаю, підійдуть під мій осінній настрій, адже дійсно жовтень неймовірно атмосферний, хочеться його наповнити атмосферними книжками. Я думаю, ви на цьому моменті вже здогадуєтесь, яку книжку я обрала читати.
Але я не буду її показувати першою, щоб не руйнувати інтригу. Перша книжка доволі базована, це «Привиди у Венеції», за якою вийшла екранізація, точніше, книжка називається «Вечірка на Геловін». Ось так от вона виглядає без суперобкладинки. Суперобкладинка, звісно, неймовірна. Мені дуже подобається, що ка ес де зробили її у вигляді саме суперобкладинки, щоб люди, які збирають серію, могли насолодитися цим моментом. Я ще не ходила на фільм, тому не можу нічого сказати ні про фільм, ні про книгу. Книгу планую читати тридцять першого числа. Візьму її з собою в поїздку, адже я в кінці місяця планую подорож. Я приєднаюся до цієї величезної кількості людей, які будуть читати цю книжку саме тридцять першого жовтня. Наступна книжка теж доволі очевидна, і це «Цирцея» Медлін Міллер від видавництва «Віват». Кажуть, що вона дуже-дуже специфічна, але я не маю ніяких очікувань, тому най буде. Дивіться, яке гарне оформлення, дуже гарна карта. Люблю такі книжки на тему жінок, які виборюють собі місце під сонцем, скажімо так. Чесно, не хочу будувати ніяких очікувань. Книжка гарна, книжка має бути цікава. Якщо вона виявиться нецікавою, я не розчаруюсь. Наступна книжка, яку я буду читати у жовтні, це Іван Багряний «Людина біжить над прірвою». Подивіться на це неймовірно моторошне оформлення. Я вже показувала його у відео про Київ Букфест, але просто подивіться. Це видавництво «Стілет і Стілос», і вони створили просто шедевр. Ці ілюстрації просто на сто відсотків передають настрій книжки, адже вона моторошна, вона жорстока, вона має так відчуватися. Адже це історія про Другу світову. Людина, що біжить над прірвою – один з найбільш сильних та реалістичних текстів про Другу світову. Цей роман ілюструє ситуацію, в якій опинилось цивільне населення, затиснуте між двома окупантами. Але навіть серед жахливих декорацій ми бачимо героя, який відмовляється коритися будь-яким посяганням на свою свободу. Героя, якого міг описати лише Багряний. Ця книжка – гімн життю посеред бомбардувань та таборів полонених, справжній приклад стоїцизму та віри в людину і, зрештою, низка авантюр та небезпек на шляху додому. Багатообіцяючий опис, знаючи Багряного, я читала його «Тигроловів» і починала читати «Сад Гетсиманський». Це буде багатошаровий, важкий роман, але я морально до цього готуюсь, і я розумію, що це дуже і дуже важливий твір. Наступна книжка, яку я планую прочитати у жовтні, я купила її дуже спонтанно за донат е, своїй знайомій на зе ес у. Це «Гамнет», видатний історичний роман. Нічого про нього не чула, гарна обкладинка, бачила декілька разів в тіктоці, вона мені під лук підходить, до речі. Глибока, щемка історія пам'яті одного шедевра. Химерниця Агнес читає людські душі і зцілює, зцілює тіла. Слава про незвичайні здібності дівчини-сокільниці шириться на околицях, а аж ось вона вже віддана дружина та мати обробляє орендований у брата клаптик землі – відьмацький садочок Агнес.
Збирає лікарські трави, дбає про дітей і пасіку. Тим часом її чоловік Вільям підкорює лондонську сцену. Та одного дня смерть переступає їхній поріг, і попри всі намагання Агнес щось зробити, вона забирає одинадцятирічного Гамнета. Втрата сина змінює стосунки між чоловіком та жінкою, які колись кохали одне одного до нестями. Між ними виростає стіна з потужного болю та безпорадності, але чотири роки по тому Вільям Шекспір створює п'єсу «Гамлет», відроджуючи і свого сина, і свій шлюб. Теж не маю ніяких очікувань, насправді цю книжку я залишаю прямо на потім на потім. Вона не супер моя бажанка в жовтні. Я її додала через те, що мені здається, її вайб підходить під жовтень, але подивимось. Ну і, звісно ж, я не могла пройти повз новинки від Джордж «Анатомія історії кохання». Просто подивіться на цю прекрасну обкладинку, на цей зріз. Вона просто неймовірна. Неймовірно гарна і неймовірно вайбова, адже я вже її почала читати. Просто подивіться, яка гарна в мене тут закладинка. Це мені хлопець з Нідерландів привіз, і я вирішила, що вона ідеально підходить під вайб цієї книжки. Я вже прочитала сто сторінок, і ця книжка претендує на одну з найкращих в жовтні. Історія розповідає нам про Гейзел і Джека. Гейзел наречена майбутнього віконта, який кортить стати хірургом більше, ніж вдало вийти заміж. А Джек – викрадач трупів, який просто намагається вижити в місті, де так легко померти. Їхня випадкова зустріч відкриває для Гейзел нові можливості вивчати анатомію не за підручниками, а на справжніх тілах. Однак у місті знову спалахує епідемія, яка кілька років тому вже забрала тисячі життів. Влада не зважає на загрозу, тож Гейзел та Джеку самотужки доведеться розкопувати таємниці, заховані не тільки в безіменних могилах, а й серед живих мешканців Едінбурга. Розумна головна героїня, поки що вона не зробила нічого тупого. Ну і така доволі романтична історія, насправді, викопувач трупів і дівчинка, яка хоче стати хірургом. Все логічно, все прекрасно. Йдемо далі. Звісно, я не могла пройти повз бестселеру першої книжки в стилі Dark Academia. Просто найкращого, що існує на цій планеті після маленького життя, а можливо і навіть перед. Да, я дуже стереотипний шаблонний, я читаю те, що всі читають. Відтягувала цю книжку дійсно з літа, тому що купила її в серпні, чи навіть раніше. Я вам показувала в одних зі своїх книжкових покупок. І нарешті я маю змогу познайомитися з цією авторкою. Це буде моє перше знайомство. Я намагаюсь не ставити собі ніяких очікувань на цю книжку, адже ну, вона дуже популярна і це не завжди працює в хорошу сторону. Яка ж я excited її прочитати? Якщо ви читали таємну історію, будь ласка, напишіть, вам сподобалась книжка чи ні, тому що мені буде дуже цікаво. Ну і остання книжка на сьогодні, мені здається, ще я так дуже-дуже багато запланувала на жовтень, я, скоріше за все, це все не зможу прочитати за один місяць. Але я все ж таки вирішила впихнути ще одну книжку. Це «Дев'ятий дім Лі Бардуго». Я не змогла втриматися від знижки у Віват мінус п'ятдесят відсотків і купити її за сто гривень буквально, чи за двісті. І вирішила, що треба познайомитися, адже вона має бути в естетиці Dark Academia. Алекс Стерн, дівчина з непростим минулим, яка виросла в Лос-Анджелесі, рано кинула школу і потрапила в компанію старших, де в пошані була травичка і бульбулятор.
Єй! А ось Алекс єдина вижила після жорстокого вбивства, просто на лікарняному ліжку дістала пропозицію вступити до Єлю, престижного університету. Але що криється за цією пропозицією? Адже університет виявився осередком таємних товариств, що спеціалізуються на окультизмі і магії. ДТЕУ be like. І за всім цим здійснює нагляд таємничий дев'ятий дім. Саме за діяльністю цих товариств, поміж членів яких багато дуже впливових людей, і доручили стежити Алекс. У цьому їй допоможуть навички аутсайдерки і здатність бачити привидів. Щоб розкрити змову, історія якої нараховує понад сто років, дівчині доведеться розплутувати жахливі таємниці, балансуючи між світом живих і світом неживих, і спостерігати за моторошними окультними маніпуляціями. Чесно, звучить дуже привабливо, тому я сподіваюся, ця книжка мене не розчарує. Ну, на цьому було все. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які плани ви побудували собі на жовтень, якщо ви будуєте плани, якщо ви не будуєте плани, теж про це напишіть. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і до зустрічі в наступному відео. Не забувайте про ПРОМОКОД НА КАВУ!